Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні приготуємо ароматний та дуже смачний яблучно-кокосовий пиріг. Неймовірно ніжний, з інтенсивним ароматом кокоса. Начинка зі шматочків яблук під час випікання перетворюється на яблучний крем. Смачна основа, а зверху хрумка кокосова вершкова крихта. Цей пиріг врятує тоді, коли потрібно щось досить просте, але неймовірно смачне. Друзі, а якщо вам він сподобається, буду вдячна вам за вподобайку і за коментар. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Дякую! Приготуємо основу. У миску викладаємо м'яке вершкове масло кімнатної температури, додаємо цукор і ванільний цукор або ванілін і збиваємо до світлої пишної маси. Потім по одному додаємо яйця, продовжуючи все збивати. Я додала всі яйця, продовжую збивати ще кілька хвилин. Додаємо лимонну цедру і дрібку солі. Змішаємо борошно з крохмалем та розпушувачем. І просіємо у тісто. І збиваємо все до однорідності. Вийшло ось таке тісто. Я підготувала ось таку круглу роз'ємну форму діаметром двадцять сантиметрів. Можна взяти форму трішки більшу, але тоді час випікання буде меншим. Дно форми я застелила пергаментом. Виливаємо тісто у форму і розрівняємо його по всій формі. Яблука очистимо від шкірки, видалимо серцевину і нарізаємо на тоненькі слайси. В мене тут три яблука, але чим більше яблук, тим краще. Викладаємо шматочки яблук по колу зверху на тісто. В мене вийшло майже три шари. Тепер приготуємо вершково-кокосову крихту. У миску викладаємо вершкове масло кімнатної температури, додаємо цукор і збиваємо до світлої маси.
Потім просіємо борошно і додаємо кокосову стружку. Все перемішаємо. Вийшла ось така крихта. Посипаємо крихтою верх пирога, розподіляючи рівномірним шаром. Ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на одну годину. Нагадаю, якщо використовуєте форму діаметром більше ніж двадцять сантиметрів, тоді час випікання буде меншим. Якщо під час випікання верх пирога занадто рум'яниться, накрийте верх фольгою і продовжуйте випікати. Мій пиріг готовий. Залишимо його охолонути у формі, а потім акуратно знімаємо форму і насолоджуємося. Друзі, цей пиріг неймовірно смачний і ароматний. Приготуйте його. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!